Мої вітання. З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма про головні події на півострові. У цьому випуску ви дізнаєтесь: відпочинок у Криму. Що росіяни забули на курортах півострова?
Я сюда приехал, я, допустим, я бы не, не рекомендовал особо.
До чого готується Чорноморський флот Росії? Та коли можливий наступ?
Самое лучшее, что есть в России, флот.
Та про нові музичні хіти про Кримський міст, які тепер співають росіяни.
Эх ты, крымский мост, да как же ты непрост.
Ви дивитесь Крим Реалії. До кінця високого сезону на півострові лишилося менше ніж місяць. Кримські чиновники продовжують малювати цифри кількості відпочивальників. Кажуть, що цього року їх менше лише на п'ять відсотків, ніж торік. За тією самою офіційною статистикою, в липні більше третини місць в санаторіях та пансіонатах були не заповнені. І все ж таки є й на півострові такі курорти, на яких курці нема де клюнути. То в чому ж секрет таких місць?
Туристи, їх там нема. Куди поховалися кримські відпочивальники? Та ми знайшли курорт, де людей більше. На робочому засіданні Володимиру Путіну доповідають, майже два з половиною мільйони туристів уже встигли відпочити в Криму.
Количество отдохнувших в Крыму в настоящее время примерно находится на уровне предыдущего рекордного две тысячи шестнадцатого года, составляет более двух миллионов трёхсот тысяч человек.
Де ж усі ці курортники? Ми вирішили промоніторити кримське узбережжя в інтернеті. Близько одинадцятої години ранку. Час, коли люди зазвичай відпочивають на пляжі. Веб-камери Євпаторії показують, що людей небагато. У Чорноморському взагалі майже порожньо. Немає чим похизуватися і Феодосії. А це Судак. Тут пляжне життя йде повним ходом. Порівняно із сусідніми курортами, тут дійсно багато людей. Та хто ж усі ці люди, звідки приїхали і чому обрали саме Судак? Щоб з'ясувати це, ми прямуємо на пляж.
Нас Чорне море зустрічає штормом. Людей досить багато, та це переважно кримчани.
Давно не было в Судаке. Все время туда ближе, то Алушта, то Николаевка, мы с Симферополя.
А у меня сын здесь работает. Я к нему приехала с внучкой.
В Судаке все отлично. Особенно если отдыхать, а если работать и вырываться на пляж на часок. Я работаю здесь.
Цей чоловік приїхав із Росії. Відверто каже, влаштовує у кримському відпочинку не все. Особливо жаліється на сервіс, точніше, його відсутність.
Сервис, его, ну, как-то вообще мало, ну, не сервис, так скажем. Ну, я просто из Питера, допустим, мне вообще здесь много чего не, непонятно. Цены нормальные, в плане, в плане цены на уровне, а сервис отстает далеко. То есть, ну, нету вот этого сервис цены, не оптимальный вариант совсем.
Поки з російських телеекранів людей зазивають на відпочинок до анексованого Криму,
Куда вы хотите поехать?
Крим.
Крым.
Росіяни, які дісталися Криму, не радять їхати на півострів на відпочинок.
Но честно, вот я сюда приехал, я, допустим, я бы не, не рекомендовал особо. Мне просто здесь виды вот нравятся, горы, то, что горы и море, это вообще круто. Но я бы не особо, мне не понравилось, скажем так.
Та чому ж курортники з Росії все ж таки обирають Судак? На форумах росіяни радять його один одному, тому що недалеко від Керченської переправи та дешево.
У Судаку дешевше, ніж в Новому Світі. Можна туди їздити в аквапарки, на ринок.
Судак, гори є, рослинності на них не так багато, недорого.
Про те, що Судак дешевший за більш популярні місцеві курорти, кажуть і кримські блогери.
Вот этот номер стоит на сегодняшний день двухкомнатный тысяча семьсот рублей. Однокомнатный я вам показывала тысяча четыреста рублей.
Гуляш сто рублей, вот плов сто двадцать и гарнир, допустим, гречка тридцать пять. Ну, в принципе, цены ниже, чем на ю бэ ка, это, ну, это точно.
Вот это да!
Пляжі Судака дійсно переповнені. Це якщо порівнювати із деякими сусідніми курортами. Але більш нагадують пусті, якщо подивитися, скільки людей тут було до анексії. Назар Ситник, Анастасія Бобкова для Крим Реалії.
Це Крим Реалії. Щороку в останню неділю липня Росія святкує День флоту. В підтвердження дружби Україна у дві тисячі одинадцятому році навіть перенесла святкування дня свого флоту на цей день, але не допомогло.
Росія дружила лише на словах, а на ділі готувалася до окупації українських територій. Тепер українського флоту нема на півострові, але Чорноморський флот Росії продовжує накачувати м'язи. Проти кого цього разу, дізнайтесь зараз. Севастопольська набережна заповнена охочими побачити парад Чорноморського флоту Росії.
Мы прибыли, чтобы посмотреть силу нашего флота.
А вы откуда прибыли?
Я с Северодвинска, где строят мощные наши корабли.
Самое лучшее, что есть в России, флот.
Я приехал к вам на праздник. Мне очень вас нравится.
Серед шукачів видовищ є й туристи з материкової України.
Кстати, крейсер «Москва», флагман Черноморского флота, построен у нас в Николаеве.
Не так давно ці щорічні паради в Севастополі були символом братерства, а не могутності.
Да здравствует дружба и нерушимое братство военных моряков России и Украины! Ура!
Тоді на святі майоріли прапори двох країн, а за російським ракетним кораблем слідував український підводний човен. У дві тисячі чотирнадцятому році військові Чорноморського флоту з партнерів України перетворилися на окупантів. Над єдиним українським підводним човном підняли Андріївський прапор. Український флот за цей час поповнився тільки двома катерами, але цей військовий експерт більше шкодує не за захопленими Росією кораблями.
То був шматок радянського флоту, то він був застарілий, а Україна втратила стратегічні точки базування. Тобто замість того, щоб знаходитися фактично в центрі Чорного моря, Україна тепер вимушена базуватися в районі Одеси.
Отримавши стратегічну точку, Росія почала нарощувати флот. За три роки він отримав понад п'ятдесят кораблів, заявив нещодавно командувач Чорноморським флотом адмірал Олександр Вітко. Щоправда, в цей підрахунок включені не тільки бойові одиниці, але й чимало допоміжних суден.
Россия на протяжении трех лет, с самого начала аннексирования Крыма, когда взяла полуостров под свой контроль, она без устали набивает войсками эту территорию. Появление новых сторожевиков, три новых сторожевых корабля – это уже достаточно серьезное увеличение, не считая уже там кораблей меньших классов.
Це випуск крилатих ракет «Калібр». Уперше Росія завдала ними удару по об'єктах в Сирії.
Є такі ракети і на озброєнні Чорноморського флоту Росії.
Экипаж подводной лодки продемонстрировал высокую выучку и профессионализм, успешно выполнив ракетную стрельбу из подводного положения современным высокоточным ракетным комплексом «Калибр».
Насправді Росія не збудувала і не ввела до складу Чорноморського флоту великих кораблів зараз. Нарощування пішло якраз в напрямку авіації та ракетних сил, тобто крилатих ракет.
Отже, порахуємо бойові одиниці флотів у Чорному морі. Під час анексії Криму Росія захопила та не віддала українським військовим десять кораблів та один підводний човен. Сьогодні у військово-морських сил України трохи більше, ніж вкрали. Тоді як у Чорноморського флоту Росії п'ятдесят п'ять бойових одиниць, поміж них шість підводних човнів. Взагалі, серед країн Чорноморського басейну найбільший військовий флот у Туреччини, а сусідні Болгарія та Румунія не набагато випередили Україну.
У России в этом регионе есть еще, будем говорить, традиционный соперник – это Турция. И если взять во внимание то, что Турция с сорока семи вдруг увеличивает количество кораблестроительных верфей до более чем ста, то вы прекрасно себе понимаете, что Турция пытается сохранить это господство.
Але турбуватися слід не тільки чорноморським сусідам, нагадує екс-командувач В М С України.
Если мы можем э, на карту положить кальку дальностей э, поражения этих крылатых ракет, мы можем понять, что под угрозой нанесения ударов по э, береговым целям являются практически все страны Восточной Европы.
На думку експертів, нарощуючи кількість озброєння в Криму та збільшуючи ракетний арсенал, Росія перетворює сам півострів на один великий ракетоносець. Артур Гасприн, Олександра Славіна, Севастополь, Київ. У другій частині програми «Крим Реалії» ви дізнаєтесь. Молодіжний відпочинок в Криму. Скільки на ньому заробляють кримські чиновники?
Употребляют алкоголь, слушают, естественно, без перерыва вот эту вот электронную музыку.
Пісня є, а мосту ще нема. Як росіяни оспівують пам'ятник окупації? Продовження програми дивіться за декілька секунд. З вами програма «Крим Реалії». Кримські чиновники, призначені Росією, не так давно відрапортували про перемогу над колись популярним фестивалем «Казантип». Але тепер чиновники просувають подібні, але інші фестивалі. Бо молодь на півострові влітку є, ні гріх не заробити на ній гроші. Як це відбувається та чому в чиновників нема претензій до нового фестивалю, вам розкажуть наші кореспонденти.
Море, танці та спорт. Три кити фестивалю «Екстрім Крим». Вже вп'яте на це свято з'їжджаються люди до села Оленівка Чорноморського району півострова. Тут і відпочивають, і змагаються, і навчаються.
У весла у нас есть скошенная часть, в которой мы рассекаем воздух, когда гребем, которая весло у нас входит в воду. Поэтому эта скошенная часть всегда у нас должна быть внизу.
Поработали в мастер-классах, побатлились, потанцевали, послушали музыку очень хорошую. То есть насыщение было полное. Я даже не знаю, наверное, больше бы не выдержал. У меня мозг просто бы такого не вынес.
Але декому цей фестиваль нагадує інший, з історією, що бере початок у дев'яностих.
При Украине было лучше, потому что больше было разрешено. В Украине все-таки все проще. Многие фесты позакрывали, Казантип, джаз, фест.
Звук. Сейчас мы скоро услышим. Он будет один из самых крутейших, наверное. С Казантипом может сравниться.
А вы были на Казантипе?
Нет, не был, к сожалению.
Так було до анексії Криму. дванадцять років музичний фестиваль «Казантип» віджигав під Євпаторією. У дві тисячі шістнадцятому тут стало справді гаряче. Але Казантип вже був ні до чого. Він перебрався за межі півострова, тому що не знайшов спільної мови з російською владою Криму. Здавалося б, чому?
Молодежь употребляет наркотические средства, употребляет алкоголь, слушают, естественно, без перерыва вот эту вот электронную музыку.
Але ж Казантип та Екстрім Крим – фестивалі одного формату. Проте останній все одно цій пані до вподоби.
Мне быстрее э, получилось приехать из Москвы сюда, чем из Симферополя, когда я работала прокурором сюда.
До душі фестиваль і керівництву Криму. Він проводиться під патронатом підконтрольного Кремлю кримського уряду. Тож, можливо, секрет успіху у прізвищах деяких його засновників.
Фактично, це була невелика компанія. І той рік люди пам'ятають не таким вже яскравим і масштабним, але душевним, навіть сімейним, що об'єднав саме друзів. Серед них були Дмитро Полонський, Ольга Виноградова.
Нині Дмитро Полонський – заступник голови підконтрольного Кремлю уряду Криму, який до того ж курирує інформаційний напрямок. Ольга Виноградова – його дружина та депутат російського парламенту Криму. А два роки тому фірмі, співзасновник якої Виноградова, віддали в оренду чотири гектари землі в Оленівці під спортивно-розважальний комплекс. Тепер фестиваль активно розкручують провладні кримські ЗМІ. Це свято не для бідних. Віза на всі дев'ятнадцять днів коштує десять тисяч рублів. Віза на одну добу обійдеться у п'ятсот рублів. У будній день. У п'ятницю та у вихідні треба викласти від тисячі до двох тисяч рублів.
Для такого фестиваля, мне кажется, дорого очень. Потому что Нет, вот цена не окупает качество.
За деякі розваги треба платити додатково. Наприклад, за п'ятнадцять хвилин флайборду доведеться вийняти з гаманця дві з половиною тисячі рублів. Для кримчанина, якого ми тут зустріли, цей фестиваль – справжній удар по бюджету.
По сравнению с материком заработная плата маленькая, цены как на материке, поэтому на развлечения денег не остается. Получать зарплату в двадцать тысяч, пятнадцать отдавать за квартиру, ты не купишь себе ни велосипед, ни скейт, ни ролики, ничего.
Аби зекономити, ця компанія живе на фестивалі у наметі. Проте заснути тут важко. На відкритті фестивалю виступили відомі в світі драм-енд-бейс діджеї The Panacea з Німеччини та Джон Бі з Великобританії. Ось так Джон Бі запрошував фанів на фестиваль.
Привет, меня зовут John B. I'm really excited to be playing at Pirate Station History on the twenty-second of July.
До Криму в порушення українського законодавства він завітав вже вдруге. А російський діджей «Гвоздь» навіть прокоментував, що відвідав півострів, усвідомлюючи можливі наслідки.
Я, приїжджаючи сюди, розумів, що мені, можливо, закриють в'їзд в Україну. Але що робити? Ми готові в будь-яке місце приїхати і просувати свою культуру. Я живу цією музикою.
На закритті фестивалю також перед публікою мають з'явитися кілька відомих груп. Серед них, наприклад, Ума Турман. Утім, брати Крестовські вже й до цього встигли побувати в Криму цієї весни.
Здравствуйте, дорогие друзья! Мы с Сергеем Евгеньевичем находимся в Крыму.
Тим часом задоволені відвідувачі фестивалю мріють про його розширення.
Пусть сделают больше территорию, будет вообще кайфово. Так что я, я за экстрим, правда, вот курю сишки, <laughs> пытаюсь бросить. И всем добра и мира, братан.
А декого розкута атмосфера штовхає на відверті розмови.
Вы считаете Крым Украиной? А вы? Да.
Олександра Славіна, Артур Гасприн, Назар Ситник, Оленівка.
Його ще нема, але про нього вже складають пісні. Він – це Кримський міст, що будують росіяни з Кубані до захопленого ними українського півострова Крим. Переможець конкурсу на найкращу пісню отримає як приз подорож на будівництво того самого мосту. А визначить його авторитетне журі – Ніколай Расторгуєв, Валерія, Олег Газманов та Ігор Крутий. На конкурс надійшло декілька тисяч текстів. А ви зараз почуєте ті, що вражають найбільше.
Близько двох з половиною тисяч робіт надіслали кримчани і жителі сусідньої Росії на конкурс «Кримський мост». Це вірші, пісні та відеокліпи. Обирати найкращого буде журі з відомих російських співаків та композиторів. Ми склали власний топ п'ять кліпів про Керченський міст. Поїхали! П'яте місце за версією програми «Крим Реалії» посідає хіт у виконанні Анни Поморцевої із Севастополя. Її пісня про те, хто задумав Майдан і як Росія вбиває ворогів любов'ю.
Кто задумал Майданы и народа разрыв, не убить нашу правду, не разрушить мечты. Да, мы любим Россию, да, мы строим мосты. Все фашистские бесы, что жирели в крови, кто с мечом на Россию, тот падет от любви.
Четверту сходинку нашого чарту пісень про Керченський міст посідає сінгл у виконанні Олега Єршова із Калінінградської області Росії. Ця відеоробота просто випромінює стиль. Унікальний образ виконавця не зміг залишити нас байдужими. Робіть гучніше. Четверте місце – Олег Єршов.
Над тобою величаво солнце светит, хоть этот план совсем коварен и непрост. Огромный мост мы строим на планете, российский самый длинный крымский мост.
Ми помітили, що абсолютна більшість робіт на сайті конкурсу оспівує уже побудований міст, хоча насправді до завершення робіт ще далеко. Одне з виключень – Оля Полякова з Ростову. Так, вам не почулося, Оля Полякова зі своїм новим гімном Кримському мосту посідає третю сходинку хіт-параду «Крим Реалії». Третя сходинка займається, Полякова наспівається.
Я растворяюсь в чудесах, Крымский мост в родных местах. Скоро стройка завершается, а наш мост все укрепляется.
А ми переходимо до лідерів топ п'ять пісень про Керченський міст. Срібло у нашому рейтингу отримують одразу двоє кримчан. Пара із Сімферополя, яка співає про родину і передає подяки президенту Росії Володимиру Путіну. Дивимось, слухаємо. Друге місце.
Смотри, сегодня будут стерты грани, построен мост, восьмое чудо света. Я бы не смог как нужно выразить словами, и благодарен Путину за это.
Отже, за мить ми дізнаємося, хто ж переможець хіт-параду топ п'ять пісень про Керченський міст за версією Крим Реалії. Та спочатку нумо згадаємо попередніх учасників. П'яте місце – Анна Поморцева із Севастополя.
Да, мы любим Россию, да, мы строим мосты.
На четвертій щаблині пісня росіянина Олега Єршова.
Огромный мост мы строим на планете, российский самый длинный крымский мост.
Третє місце – Ольга Полякова.
Скоро стройка завершается, а наш мост все укрепляется.
І срібло отримує пара із Сімферополя.
Я бы не смог как нужно выразить словами, и благодарен Путину за это.
Хто ж? Хто ж на першому місці? Золото нашого хіт-параду отримують одразу дві виконавиці частівок. Олександра Ольшан із Москви представила на конкурс епічну пісню про всі намагання окупантів підкорити Керченську протоку.
Эх ты, крымский мост, да как же ты непрост, хорошо тебя построить непростой вопрос.
Друга переможниця нашого чарту Фаїна Морозова із Росії впевнена, Кримський міст взагалі ладен позбавити росіян проблем в особистому житті.
Крымский мост, какое чудо, исторический момент, и не будет в личной жизни никаких у нас проблем. Ух!
Ми могли б підготувати ще більший рейтинг, адже охочих співати про велич ще не побудованого Керченського мосту багато. З двох з половиною тисяч робіт сто вісімнадцять кліпів. Це був топ п'ять за версією Крим Реалії. Справжнього переможця визначить російське журі. І щасливчик поїде у призовий тур на будівництво того самого мосту. А краща пісня буде виконана у Сочі на конкурсі «Нова волна».
І це все на сьогодні. Зустрінемось за тиждень. Але ми для вас працюємо щодня. Щодня свіжі новини з Криму читайте на сайті Крим Реалії. А також слухайте радіопрограми Крим Реалії на середніх хвилях на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц та в діапазоні еф ем на частоті сто сім. Я, Олександр Янковський, прощаюсь з вами. До нових реальних зустрічей.